Доброго вечора, шановне панство. Вітаю вас на сторінках чудової поезії Василя Семеновича Стуса. Сьогодні я хочу прочитати вам вишуканий вірш «Увечері везли віолончель». Я не певна, що зможу прочитати його так настільки вартісно, тому рекомендую вам книгу віршів Василя Стуса. Прочитайте самі, тому що його поезія варта того, щоб не просто слухати, а перечитувати, перечитувати і перечитувати. <clears throat> Отже, увечері везли віолончель, немов джмеля, дрімотного й німого, як запліталась порохом дорога, лягаючи трубою на плече, як бубон бився волохатий жаль, на поворотах автострада тихла, і ластівок ласкаве чорне пікколо ліпилось, як гніздо до етажа, безлистих посвистів осінніх крон. Плането душ, ти вигорілий кратер, рвав вітер на шматки далекий трактор і поніч рвав, мов стінки хорих бронх. Шуміли шини, шастали колеса, і пересохлий сипався пісок у кузов. Угорі літак прокреслювався, мов у відьомське зловлене ласо, робив віраж управо аж до місяця, і крихкотіли зорі на льоду нічного безгоміння. Раптом виткався ставок під фарами, болотний дух убгався в плеса, кумканням застелені. Шофер, почувши жаб'ячий оркестр, на гальма тиснув. От шляху за метр ставок доходив форм віолончельних. А в кузові її німий округ гамує хрипи хорого музики. Пливуть над ставом перехлипи тихі і дикі перехлюпи темних рук. Жовтень 1963 року. Василь Стус. Дякую.